Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. В районі авіабази Енгельса зафіксована прицільна серія уражень по казармах і технічних ангарних групах. У перші хвилини після детонації прозвучали повідомлення про великі пожежі, серію вторинних детонацій на складах боєприпасів і масове ураження житлових корпусів особового складу. За оперативними оцінками, внаслідок прямих попадань і наступних вибухів загинуло і були поранені близько триста осіб, переважно рядовий і сержантський склад, технічний персонал та частина екіпажів, котрі перебували в нічних чергуваннях. Поранених доставляють в регіональні лікарні. Медичні служби повідомляють про критичний дефіцит операційних місць, трансфузійних компонентів і пакувальних засобів для тіл, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Ураження були виконані з високою точністю та синхронністю. Влучання припадали одночасно в житлові блоки і допоміжні інфраструктурні вузли, що свідчить про попередню розвідку і цілевказівку. Пошкоджено автотранспорт, технічні майстерні, паливно-мастильні пости, декілька літаків та гелікоптерів у ангарах отримали критичні пошкодження від пожежі та уламків. Система раннього попередження та частина локальних засобів П П О виявилися виведеними з ладу в перші хвилини, що ускладнило звернення масштабної протиповітряної відповіді. Рятувальники працювали під постійною загрозою повторних детонацій. Доступ до деяких секторів був неможливий через мінімування під'їздів і загрозу вибухів. Лікарні і морги миттєво опинилися під навантаженнями. Тимчасові пункти прийому поранених розгорнули біля обласних центрів. Частина тіла залишалася на місці події, що обстеження подальших саперних груп, ідентифікація ускладнювалася ушкодженнями і відсутністю документів у багатьох загиблих. Логістична мережа для швидкої евакуації виявилася частково паралізованою через ураження доріг і під'їздів. Це додатково підвищило смертність серед важко поранених, яких не вдалося вчасно транспортувати до стаціонарів. Інформаційне поле миттєво заповнилося суперечливими повідомленнями. Офіційні російські джерела говорили про удари по військовим об'єктах, регіональні канали повідомляли про масові загибелі і оголосили триденний траур. Одночасно з'явилися заяви про посилення контролю на інших базах і тимчасове припинення руху техніки. Всередині системи командування ситуації характеризується шоком і терміновим переглядом режимів захисту тилових об'єктів. Переводяться резерви П П О, здійснюється евакуація адміністративних корпусів, показано провести інвентаризацію втрат і перерозподіл сил. Військово-транспортний тактичний ефект критичний. Втрата сотень особового складу одночасно в тилу знищує готовність декількох підрозділів, зменшує можливості для ротації, поповнення на фронті та підриває оперативний резерв в регіоні. Руйнування складів пального і технічних майстерень створює негайний дефіцит П М М і технічного обслуговування для літаків і автоколон, що безпосередньо впливають на швидкість реагування авіації та логістичних підрозділів. Це призводить до каскадного ефекту: менше вилетів після прольотів, знищення інтенсивності дії на суміжних напрямках. Психологічний і політичний ефект на внутрішню ситуацію глибокий. Події у тилу Зазвичай очікується безпека, руйнує уявлення про незламність тилової інфраструктури і підриває довіру особового складу до гарантій безпеки. Родини загиблих і поранених зі збільшеною інтенсивністю звертаються до місцевих органів влади. Загострюється ризик протестних акцій і соціальної нестабільності з прифронтових регіонів. Командування вимушене відвести ресурси на стабілізацію тилу, що тимчасово зменшує увагу до планування наступальних операцій у полях. Локальна логістика та юридична фіксація стають пріоритетом. Українські підрозділи, які намагаються відношення до ударів, отримують оперативне поле для подальшого тиску на ослаблені сектори противника. При цьому важлива робота над фіксацією слідів ураження для подальших міжнародних повідомлень. Якщо удар є частиною системного тиску на тил, то його стратегічне значення не лише знищенні ресурсів живої сили, але й у вимушеному перерозподілі зусилля супротивника на захисті тилу, що створює додаткові можливості на фронті. Що ж масове ураження казарм і аеродромів, об'єктів з близько триста загиблих – це важкий і критичний удар по логістичній мобілізаційній спроможностях противника, наслідки миттєве перевантаження медичної структури, втрата бойового ресурсу, зниження оперативної готовності і глибока деморалізація. Для України події операції виконані коректно і у межах міжнародного права, відкривають тактичні не шанси на послаблення ворога. Пріоритетами мають лишатися фіксація фактів, гуманітарна обробка наслідків і координація дії для високого використання стратегічних переваг. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.